Цікаво, чому історики замовчують той факт, що так звані молдавські походи були самовбивчими для України, бо відвернули від неї єдиного постійного союзника – османів. Але Хмельницький 4 рази з дивним завзяттям організовував ці походи. Ще дуже цікавий той факт, що у всіх 4 походах їх очолювали Тиміш Хмельницький та Іван Богун, а самі походи припинилися тільки загибелью Тимоша. Існує версія, що Тиміш Хмельницький мав зв'язок з коханкою Хмеля Хеленою, яку пізніше сам і стратив. Плюс до того, козаки в молодому і талановитому Тимоші і в прославленому Богуні бачили альтернативу старому алкозалежному Хмелю. Отже, молдавські походи робили з метою знищити Тимоша і Богуна та розвалити союз з османами, тим самим кинувши козацьку державу в московські обійми. Але висновки, як завжди, робіть самотужки.